Каналі Кен29К, і ми сьогодні будемо шукати пасхалки всякі і будемо виясняти, дивитися на нашу стару карту фарм фер. Ну, коротше, якась карта. Ну, коротше, ця карта була давним-давним давно, коротше, в старих оновленнях. І оця от карта тільки була на айфоні і на комп'ютері. І наконец-то добавили на Android, на Nokia і на другі телефони. І можна грати вже на серваках, і можна одному грати. І я зараз вам покажу одну пасхалку. Дуже сильно пробачте, але я забувся, на якій це карті ця була пасхалка. Тому що цю пасхалку мені показував мій друг Матвій 989. І ви можете його відео дивитися в лайк, тому що він якраз ці відео там дивиться. Ну, ми можемо розпочинати. Коротше, давайте почнемо з анімації. Тут анімацію добавили 41-шу, це щит. Жаль, що розробник не додав, що можна цим щитом захищатися, але ні. Цим щитом не можна захищатися від всяких врагів. Тому що це анімація. Ну, якщо я помилився, то зайдіть на якийсь сервер і провірте це на своєму другу. Или попросіть із чикенів, якщо ви зайдете на якусь карту. Ну, ми розпочинаємо далі до машин і всяких других предметів. Я дивився, додали тільки оці дві машинки, ну і оці от предмети дома. Оці ось ці предмети, це було на карті Town 3 F і Town 3. А оце от не обращайте внимання. І тут можна строїти аж цілі города. Оце я пам'ятаю, що це було на карті Town 3F, тому що на Town 3 цього, напевно, не було. Ні, ну ви пам'ятаєте, що це було на карті Town 3? От я не пам'ятаю, от я дуже вже дуже, дуже, дуже давно вже грав на карті Town 3. Ну ладно, давайте перейдемо далі до що? Давайте перейдемо до. А, до пушок, точно.
Мы должны зайти в оружки. Блин, ця реклама, то ёшкин кот. Я вот зараз покажу. Вот в руках моя нова пушка. Вот такая вот, кстати. Вся вот пушка выполнялась во Второй мировой войне з СССР і Германією. Ну, вот такі, зараз почекайте, я зараз меню вот таке от включу. Зараз вам покажу. Вот такий от пестик. Такий от автомат. У мене ці пестики не куплені і тільки оце от куплене. Тому що в мене мало грошей. Ну, а зараз перейдемо до самого главного. А от такий от телевізор, бачите, обычный. Ми заходимо в скіни, і тут можна міняти цветом. Це був обычный телевізор, а це TV Woman телевізор. Ми можемо замітити такого вулкану, якщо знову зайти в скіни, то ви побачите отакий от скіночок, другий на волка. Ну, далі, о, може, на дракона якийсь скінок, а ні. Нема. Ну і ладно. Зараз подивимося, що додали в нас. Це так. Тут 19К додали, дуже хорошо. От дуже хорошо, що тут 19К додали. Ну, його очки і усы. Це дуже хорошо, що додали. Давайте подивимося. Ой. Давайте подивимось в клюві. А, кстати, тут може без клюва ходити. О, це от придумав розробник, щоб клювом можна ходити. А, ну-ка, давайте подивимось. Во, оце от добавили. Ну, я його не можу купити, тому що в мене 25, а тут за 50. Ну ладно, вертаємось далі. Давайте до очків перейдемо і подивимось, що тут. А тут не додали нічого. Жаль. Ладно, давайте перейдемо до шляп. Що в шляпах? Кстати, тут дуже багато шляп. Во, тут додали таке ведерце і таке додали, наверне. Я не пам'ятаю, наверне, оце додали за 150 і от таке от ведро із, зараз почекайте, із цього сніговика, да, таке саме. Тільки структура трошки така собі. А, ну давайте подивимось капці. Ну, капці нічого не додали, ну странно. Ладно, давайте далі перейдемо. Ну, перейдемо, давайте ми. О, до рюкзаків.
Ого, так, тут отакий от шарфік новогодній. Так, і тут ще отаке. Я не знаю, зачем отаке от. <gasps> Я можу. Прикольно! Я можу крилля собі вставити. Я можу собі хвост ставити і оце от, диви, як прикольно. А скільки воно стоїть? 170. Ну нічого, якщо ви побачите з отаким от скіном, з шарфіком новогоднім, то це я буду настоящий, я буду відлічатися від остальних. А якщо буду без шарфіка, наверное, я просто не захотів купитися. Ладно, перейдемо до цього. Так, ну тут нічого. Ну, до животних нічого не було. Ладно, скіни. Вау, тут. О, Гримек Шейк. Оці от бомбоні чому добавили. Я тут просто білий. Кстати, прикольно. О, тут гусіка добавили. Кстати, я цього гусіка хотів вам показати. Просто мені друг показав цього гусіка, я. Ладно, попитаюся я вам знайти якось. Тільки почекайте. Давайте ще, ну-ка подивимось, скільки вони стоять, ці машинки. Ця машинка стоїть 200 і це 200. Приколдес. Ладно, давай. О, а ну-ка ж, опачки. Тут добавили щось странесеньке. За 10, кстати, я можу це купити. Кстати, прикольно воно виглядає, таке зелене. Я його купую. Все, це буде мій новий скін. Все, це мій новий скін. Все так, ну давайте я попитаюся знайти цю пасхалку, що мені показував друг. Ну, зараз я знайду.
Ех, ребята, мені не вдалося знайти цю пасхалку. Ну, ладно, це відео підійшло до кінця. І всім пока!